Вітаю! тридцять тисяч квадратних сантиметрів необхідно площі для того, щоб отримати один метр кубічних водню. Розгалужена площа необхідна для виробництва водню. Перед нами електролізерний блок, в якому знаходиться десять електродів, і сумарна площа даного електролізерного блоку складає тридцять п'ять тисяч квадратних сантиметрів. Цього достатньо, щоб отримати одну цілу одну десяту метра кубічних водню на, за одну годину. Слідуючи, ми бачимо електролізерний блок. Він уже складається з чотирнадцяти електродних електролізерних пластин. Сумарна площа даного електролізерного блоку складає сорок вісім тисяч квадратних сантиметрів. І потужність даного електролізерного блоку вона складає одна ціла шість десятих метрів кубічних водню на годину. Електролізерна пластина з собою електрод складається тисяча шістсот і тисяча шістсот, сумарно три тисячі двісті квадратних сантиметрів має. Якщо взяти автомобільні пластини, то їх потрібно вісімдесят чотири штуки, щоб ми отримали один метр кубічних водню за годину. У водні так же само, як і в сонячній енергетиці, потрібно засіяти поля сонячними панелями для того, щоб отримати декілька кіловат електричної енергії. Так і тут потрібно багато тисяч квадратних сантиметрів, щоб отримувати метри кубічних водню. У слідуючий раз ми з вами поговоримо, яка автоматика необхідна для того, щоб заживити дані електролізерні блоки і як це зробити. Підписуємося на канал та ставимо лайк.